Поєдинок Назар, можливо, не виграв, але він точно його не проіграв. І думаю, що в цьому випадку можна було й дати екстра раунд, а там би вже показало, хто сильніший. 25-й турнір професійної ліги WWFC. Ось сьогодні відбулося 12 поєдинків сьогоднішнім вечорі відбулося. В одному із поєдинків приймав участь наш спортсмен, це Луцків Назар.
Now down, pop that pussy for a real nigga. I already know that life is deep, but I still dig her. Niggas is jealous, but really I could care less. I'm in Hell's Kitchen with an apron and a hairnet. Devil on my shoulders, the Lord is my witness. So on my Libra scale, I'm weighing sins and forgiveness. What goes around comes around like a hula hoop. Karma is a bitch, well just make sure that.
Гарний поєдинок, підготувався все класно, функціонально підійшов, зробив вагу. Боєць був з Молдови, сильний молодий хлопчина. Трошки не хватило мені фізичної витривалості його перемогти. Один переломний момент в бою вирішив всю ситуацію мого поєдинка.
Так, були моменти, де Назар міг закінчити поєдинок достроково, зробив помилку і якось дав супернику викрутитися з цієї ситуації складної. Це була така важлива, єдина важлива помилка. Але, я думаю, будемо працювати, старатися, все в нас вийде, будемо чемпіони.
Кожна хвилина в октагоні, навіть не хвилина, а кожна секунда вирішує перемогу твого поєдинку. Потрібно цеплятися за кожний момент, не відпускати ці секунди, ці долі.
Назар дуже, дуже працелюбний тренер. Він працює у Чагорській дитячо-юнацькій спортивній школі тренером, також працює у спортивному клубі «Даки». Я думаю, що його приклад дасть можливість нашим спортсменам тренуватися і йти далі, далі і далі. Якщо є такі тренера, то обов'язково у них буде наслідственність, це будуть такі спортсмени. Йдемо до того, щоб якщо такий тренер буде тренувати наших дітей, то приклад він дасть результат.
People hang you out to dry like a towel rack. I'm all about I give the rest of the vowels back. I like my girl thick, not just kinda fine. Eat her till she cry. Call that wine and dine. Try to check me and I'ma have them checking pulses. They say choose wisely. That's why I was chosen. Rocking like asphalt. It's the cash fault. Looked in the face of debt and took its mask off. Now I like my house big and my grass soft.
Сили були, але був не закритий був захват, плюс це був другий раунд, суперник був слизький, мокрий, потрібно було змінити тактику, перейти на інше утримання. В момент, коли змінив, суперник це відчував, що я хочу це зробити, і підловив на моїй помилці, і вийшов, зробив реверс і забрав свою позицію, використав свій шанс, оця ця доля секунди, яку він використав, і здобув перемогу.
Був рівний, дуже гарний поєдинок, і готувалися до нього, налаштовувались, потратили багато сили, це була дуже важка підготовка.
Я думаю, що це не поразка, це просто треба сказати дякую своєму супернику. Можливо, він вказав на ті помилки, на які треба працювати, і з новими силами готуватися, йти вперед і здобувати ще більш яскравіші перемоги.
Дякую Лізі, що дала можливість побитися. Будемо готуватися далі. Час є, форма буде набирати кращу і ставати ще сильнішими і сильнішими. Дякую всім за підтримку Чернівецькій федерації рукопашного бою.